Раму. В цій казці розповідається про одного нареченого, якого звали Раму. Одного разу Раму вирішив відвідати свого тестя. Люди, коли одружуються, вони якийсь час можуть гостити у своїх свекра, свекрухи, тестя, тещі. Одного разу він прийшов зі своєю дружиною, щоб відвідати свого тестя. І після певного періоду, коли вони там зупинилися, Раму хотів забрати свою дружину та відвести її додому. Попри те, що йому було надано всі знаки гостинності, після того, як вони провели кілька днів, він вирішив вирушити додому з дружиною. Але тесть сказав: «Сьогодні середа, і жінкам несприятливо вирушати в дорогу в цей день. Будь ласка, почекай до завтра, і завтра ви відправитеся додому». Але Раму був дуже впертий, його тестю не вдалося вмовити його, і пара залишила батьківську хату нареченої. Після кількох годин дорогою дружина Раму захотіла пити. Її так мучила спрага, що вона не витримала і сказала: «Будь ласка, піди, набери мені води, дістань мені якоїсь води». Раму зупинився біля краниці, щоб наповнити горщики з водою. Але по дорозі назад він побачив іншого чоловіка біля їхнього воза. Цей інший чоловік був копія Раму, тобто повністю його образ і подоба, навіть одяг був такий самий. І той чоловік він претендував на те, що він Раму, що він її чоловік. Раму просто отетерів. Спочатку він остовпів. Як? Що це за витівки такі? І між чоловіками почалася сильна суперечка та сварка. Зрештою, навіть почалася бійка. Зібрався натовп. І коли прибули солдати, викликали поліцію, то запитали у жінки, хто ж її чоловік. Але жінка, вона настільки заплуталася, що сама не могла визначити, хто ж її чоловік. Тоді солдати заарештували справжнього Раму, хоч він стояв і досі був зі своїм горщиком води. І тут, коли Раму настільки злякався, дружину забирають і його зараз у поліцію посадять, і як це часто буває, коли якийсь сильний страх, тоді ми починаємо звертатися до вищих сил. Раму, звісно, був не виняток. Він почав молитися до Господа. І зненацька пролунав голос з неба. Це ілюзія Меркурія. Це плутанина тому, що ти наполягав на подорожі із дружиною у середу. Швиденько зроби богослужіння для Меркурія, і тоді все буде добре. І тоді Раму згадав гімн, мантру для Меркурія. Він швиденько прочитав гімн для Меркурія, і в цей же момент його двійник він одразу випарувався. І після цього Раму воз'єднався зі своєю дружиною. З того часу вони почали релігійно виконувати обітницю для Меркурія щодня. Ті люди, які чують чи читають цю історію, у них зазвичай не буде проблем у подорожах у середу.